І так, моїй заквасці вже сьогодні зараз буде третій день. Вона добряче виросла і вже й опала. Бачите, ось тут. Вона активна, жива, багато бульбашок. Ось тут теж вже ціле життя. Чуєте, як дихає. Зараз будемо її годувати. У нас тут у банці сто п'ятдесят грам, значить ми сто грам відливаємо, п'ятдесят залишаємо. Приблизно, не, не дивіться на ті грами, точно, не точно. Якщо у вас в банці нічого не залишиться, а тут сто грамів, то дивіться, ось так. Приблизно одна така добряча столова ложка залишається. Додаємо знову п'ятдесят грам борошна. Це приблизно дві столові ложки з гіркою. Знову ж таки, плюс-мінус пару грам туди-сюди, нічого страшного не буде. Якщо зарідка, додаєте борошно. Загуста, додаєте трошки водички. Мені виглядає трохи зарідка, але зараз побачимо. Залишки закваски викидаємо, їх ще не можна вживати в їжу. Там ще патогенна мікрофлора, нам потрібна корисна молочно-кисла мікрофлора. Вона появиться на п'ятий, шостий день, тому наберіться терпіння. Я досиплю ще трошки борошна, бо мені виглядає, що мішаємо так, ніби ви народжені мішати закваску. Ось наша густа сметана. Збираємо все в один комочок з стінок. Ставимо мітку, якщо потрібно. Це третій день.